Номер 617 Breezy Basix. Це у нас Sunrise Medical. Виробник Німеччина. Складаємо. І параметри. Ширина сидіння 43 см, загальна ширина від обода до обода 63, глибина сидіння 43, висота спинки також 43, від сидіння до підлоги відстань регулюється 43-50 см, важить він 16 кг і навантаження витримує 125 кг. Вживане крісло колісне, повністю справне, але є деякі недоліки. Наприклад, те, що в нього стріляли з <laughs> зброї мисливської, і от дроб'ю, бачите, попало отут. Не знаю, що це з ним робили, але як же є. Царапини є по корпусу, треба буде трошки ганчіркою от його повитирати. А так, то, в принципі, а решта то все норм. Так, показую. Складаються у нас підніжки, відкидаються, знімаються, регулюються по довжині. Ось тут шестигранником. Тут ми регулюємо кут нахилу цієї платформи. Дивимось на передні колеса, як вони обертаються, нічого не штопориться. Отже, підшипники у нормі. Є можливість регулювати кут нахилу вилок. Вилки, до речі, вони металічні. Також регулюються колеса за висотою. Колеса у нас литі і доволі таки хороший стан протектора. Задній протектор також в доволі непоганому стані. 24 колеса, вони литі. Є у нас царапини на ободі, так по всьому периметру. Це у нас швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо, блокування коліс. Все працює. Також можна ззаді ось тут регулювати по силі затягу. Тут у нас трохи, бачите, брудніші колеса, але, в принципі, стан ідентичний. Швидкоз'ємна муфта, блокування, все окей. Сидіння. Сидіння в хорошому стані, чорне, не вигорівше, якихось пошкоджень немає. Раджу зняти ось одну і другу заглушку. Піднімаємо і на себе витягуємо сидіння і вправку. Те саме стосується спинки. Обов'язково закиньте вправку. Спинка, до речі, крута, вона м'яка і адаптивна, тобто регулюється по натягу, зараз покажу. Підлокітники доволі хороший стан. Чорні, не вигорівші, в міру м'які, пошкоджень якихось немає. Ось ці захисні щитки також все ціле. Отак от ми відкидаємо підлокітники. Можна регулювати по глибині. Ось бачите, якщо перекрутити цей отвір, то вони туди назад підуть.
І спинка. Отак от виглядає ззаді. Ось тут оці ремені ми або затягуємо ще більше, або більше відпускаємо, в залежності від того, як людині буде комфортно сидіти от з цією спинкою. До речі, підлокітники можна взагалі зняти. Ось бачите, тут оця от кнопочка. Її натискаємо спереді так само. І вони вверх піднімаються, знімаються взагалі. Тут у нас відбувається регулювання висоти сидіння. Якось отак. Доволі таки непоганий візок. Він вже старенький, але подивіться, в якому стані. Звісно, що це 2010 рік випуску. Ну, 15 років колясці. Який вам китаєць стільки проживе? Ну, просто що час від часу вам треба буде міняти колеса, можливо, там сидіння, отакі, але сама рама, колеса, це, блін. Я мав на увазі, покришки треба буде міняти, бо колеса самі то дійсно дуже хороші. Придбати можна в інтернет-магазині МедБаза. Посилання внизу під відео. Дякую.